Вітання глядачам, слухачам мого YouTube каналу. Я щойно записав інтерв'ю з Олександром Шелестом, яке рекомендую послухати. Ну, звісно, якщо когось цікавлять мої думки. Не цікавлять, то і не треба. А зараз я хочу прокоментувати просто одну, одну фразу нашого президента, бо вона зараз надзвичайно важлива в контексті навіть тих інформаційних подразників, які от зараз ми чуємо там, ну, до прикладу, ця бійка між представниками, працівниками швидкої допомоги та ТЦКшниками в Одесі. От зараз я включу тут, я не, не, не вмію монтувати це відео, тобто ви послухаєте це недовго.
Мобілізації я абсолютно тверезо на це дивлюсь, тому що мобілізація у нас йде через стан військовий, через стан війни. Але якщо ми хочемо зберегти нашу державу, то треба її відстояти. Мобілізація.
Отже, мобілізація йде через стан військовий, стан війни, але якщо ми хочемо зберегти державу, маємо її відстояти. Е, ну, перше, президент, він мав би оперувати певними поняттями. От, е, я розумію, що у нас е, Путін, він у нас великий історик і великий знавець Конституції України. Це я так, звісно, іронізую, але наш президент, незважаючи на всю його зайнятість такими глобальними там процесами, самітами, ще чимось, він би мав роззнати про такі ази, що у нас немає військового стану, а є воєнний стан. Ну, так законодавчо визначено. Я коли слухаю наших політиків, які кажуть, у нас військовий стан, ну, чесно кажучи, трошки воно дратує. Ну, але менше з тим, мобілізація через військовий стан, через стан війни. У нас е, є розділено в Конституції правовий режим воєнного стану, тобто воєнний стан і стан війни. І, звичайно, що е, за логікою, за тим першим законом, який про воєнний стан, який був до дві тисячі п'ятнадцятого року, е, було зрозуміло. Воєнний стан – це те, що запроваджується в випадку загрози агресії. От е, наступають там, цей, е, тобто готуються до наступу. Це воєнний стан. А вже коли наступають, коли пішла вперед, пішло вперед військо, це вже стан війни, коли вже анексовані чи окуповані території. В нас цього не відбулося. У нас так якби мухи віддільно, котлети віддільно, але це все змішалося в результаті. І в дві тисячі п'ятнадцятому році в нас з'явився закон про особливий правовий режим воєнного стану в, нов, в, в новій редакції.
Там начебто і нема особливих таких відмінностей, але це дуже тонко, так само і зміни в Конституцію. Якщо до другого березня дві тисячі чотирнадцятого року в випадку зовнішньої агресії, агресії президент був зобов'язаний запроваджувати стан війни, і цей, то зараз він цього не зобов'язаний робити. Так легенько перефразували. Так от, логіка, то, що я говорю, логічне було це, певна логіка в тих законодавчих документах, логіка закону про особливий правовий режим воєнного стану була наступна. Це було прописано в тій першій редакції. Якщо вводиться особливий правовий режим воєнного стану з певних причин, то відмінити його можна тоді, коли ті причини відпадуть. Ну і нагадаю, е, значить, скажімо так, думку шановного Віктора Шишкіна, який свого часу сказав, що Порошенка варто засудити, посадити тільки за те, що він не запровадив, не ввів оцей режим воєнного стану. Е, те, що в нас зараз жодний не воєнний стан, не загроза, а в нас вже давно війна, у нас давно вже анексовані окуповані території, з дві тисячі чотирнадцятого року, десять років у нас війна. Стану війни нема. Більше того. А чому ж нема стану війни? А немає закону. Якщо в Конституції є воєнний стан, стан війни, то, очевидь, є закон, є закон у нас про воєнний стан, який він там не який, змінили його, підлаштували під те, що зараз в ручному режимі його можна запроваджувати і так далі. А закону про стан війни немає. Ця, скажімо, правова модель, яка в нас існує, вона дає можливість не керуватися законом і Конституцією, а хотілками. Хотілками нашої влади. Хотілки нашої влади – це не зовсім хотілки нашої влади. Це хотілки тих, хто диригує нашою владою. Ну, от тут нічого, ніякої конспірології, нічого крамольного. Так, хто е- платить гроші, той замовляє музику. Ми ж самі не можемо нічого зробити. Так? Ми повинні просити, дайте нам, е- дайте нам якісь ресурси, дайте нам зброю. А відповідно ті, хто дають, вони дають на певних умовах. Це можна, це не можна, це від вас потрібно. Сьогодні я прочитав, що знов там черговий виток приватизації, зокрема там готель «Україна», там і ще там якісь там об'єкти хімічної, ще якоїсь там сфер, так тільки побачив стрічку новин, не, не, не заглиблювався, де е, зараз для того, щоб покрити дефіцит бюджету, нам потрібно це все продати. А ще нагадаю про Ліндсі Грема, який сказав, що ми ж тут не можемо дати Путіну е, захопити ресурси, які нам конче необхідні, які він оцінив в дванадцять трильйонів доларів. Це сенатор американський, один з таких, як кажуть, доволі одіозних, але який займає таку, як нас кажуть, антиросійську позицію.
А, так от, оця фраза президента Зеленського, що мобілізація через стан військовий, стан війни, і нам тут потрібно, як він сказав наприкінці тої фрази,
то треба її відстояти.
треба відстояти країну. Відстояти країну потрібно не тільки на зовнішньому фронті, а й на внутрішньому фронті. Інакше, якщо ми зосередимося тільки на цьому, скажімо, зовнішньому фронті, то це все закінчиться тим, що просто не буде кому відстоювати на внутрішньому і відбудовувати цю країну зсередини. Просто не залишиться людей. Тому що одні люди добровільно, зараз вже дуже мало хто добровільно, примусово йдуть на фронт, а які втрати ми насправді не знаємо, скільки людей гине. Інші голосують ногами, хто законно, маючи можливість якусь виїхати, а хто буквально е, прориваючи кордони, як це ми теж чуємо цю інформацію. Е, тому, на жаль, ситуація в нас на сьогодні і розхитується, про що я, власне, в інтерв'ю Шелесту сказав, між такими двома сценаріями. Безконечний жах або жахливий кінець. І привіт тут моєму товаришу, колишньому співробітнику Валерію, який колись любив так мене озадачувати, особливо десь там, коли ми посиділи, казав Євгенович, каже, так що, каже, гірше, безконечний жах чи жахливий кінець. І оце є, власне, два псевдополюси, якими розпинають мізки українців. Чому псевдополюси? Тому що питання так не має стояти. Якщо ми говоримо про війну, ми повинні бачити ціль, результат тої війни. Що ми хочемо отримати в результаті? Бо кордони дев'яносто першого року – це не про те, це вже давно всі визнали. Якщо ми говоримо про те, що українці мають помирати за свою державу, держава – це не абстрактне поняття. Це є певна система влади, інститути, інституцій, це певна система управління, яка вона має бути. Ким ми будемо на нашій землі, якщо ми, скажімо, досягнемо цілей перемоги. А який випадок у нас на, е, який у нас план на випадок, коли ми не досягнемо цілей перемоги? Які, ще раз кажу, нам невідомі, бо кордони дев'яносто першого року – це не перемога. Це є, скажімо так, певні тактичні успіхи, яких ми могли би добитися. Не добились на сьогодні. Далі. Який план А, який план Б? І яка держава тоді, яка, яку державу ми хочемо відстояти? На це відповіді нема. А раз нема на це відповіді, тут починається в людей когнітивний дисонанс, тому що слухають одне, що там розказують з різних, скажімо так, єдиних марафонів, Потім читають в телеграмах щось інше, заборонити телеграми, тіктоки, ну, питання не вирішить. Ми тоді скочуємося повністю до тоталітаризму, якому ми там звинувачуємо там, чи Росію, чи Китай і так далі. Ми тоді нічим не інші, за що ж ми тоді тут воюємо, якщо ми тоді нічим не інші, якщо ви це хочете заборонити. Але люди, які поки що мають доступ до інформації, крім того, вони між собою спілкуються і знають, що реально відбувається. Ну, у них тоді виходить в певній голові такий, знаєте, когнітивний дисонанс, коли різні, різна інформація на різних рівнях, рівні, на різних рівнях її отримання, вона суперечить одна одній. І в людини тоді отаке відбувається в голові. Так що будьмо уважні і не ведімось на ті провокації. Дякую за увагу.